Так, поїхали. Хочеться показати таку невеличку задумку по поводу лабіринта на Яву. Точно так же, як на 638, 634. Для чого це все робиться? Существує такий момент, коли нараховуєш людям по поводу запчастин на зробити колінвал, то буває, навіть люди просто міняють, тобто мастера міняють лабіринт, а він коштує чешський порядка до 600 гривень. Точно так же і його втулка стоїть в таку ж саму ціну. Що я хочу придумати? Дивіться, і цікаво думка інших майстрів именно по колінвалам, друзі. Дивіться. Якщо лабіринт, тобто як він знашується, він може цокотіть в опорі по наружі, я так розумію, так? Але більшинство його розбиває всередині, як він крутиться на центральному пальці. І тут доволі таки дуже-дуже-дуже великий люфт появляється в даному лабіринтові. Ось. І я що подумав? Виточив ту ось болванка, допустим. Болванка, вона поки що грязновий розмір виточений. Зробити ремонтну втулку. Я таке, в принципі, раніше робив, але замовляв людям. Але, то есть, хоч рішив попробувати зробити сам. Тобто буде ремонтна втулка. Да, ремонтна втулка. І зажать у патрон лабіринт і розточити його в скільки мені потрібно. Там зробити буквально зазорчик, оставити там десятку, десятку, ну хай десяточку зробити, да, десятку півтора зазорчика. Скажімо так, щоб воно легенько крутилося і не приклинювало. Ну, звісно, да, потрібно поморочитися, щоб зробити ремонтну втулку. Плюс потрібно хороша сталь, щоб була. Бо я думаю, якщо буде сире, то воно його швидко або ж зніме і буде там лизати його. Ну, коротше, ви зрозуміли, да, про що йде мова. Да, звісно, це якщо лабіринт підлягає цьому, немає там лишніх ударів на ньому, якось, наприклад, якось в цьому лабіринтові. Тут уже хтось щось бив 100, 120 тисяч раз, коротше, я думаю, його навіть не стоїть смысла і робити. Але якщо він в непоганому стані, тобто без всяких там лишніх ударів, ось, то чому б і ні? Зробити ремонтну втулку, зажати його в патрон. І вуаля, лабіринт хороший. Точно так же можна і на 634-му. Я бачу, як Саша Тягній вроде уплотнительне колечко сюди ставить. Чому б і ні, в принципі? Чому б і ні? Тобто, по наружі, якщо він, скільки ж там він буде, в принципі, це не так багато і роботи, щоб. Точно так же ось Ось на 638 колінвал лабіринт. Я зробив канавку тут, ну я не знаю, я бачу, вони продаються вже й готові із резинками, але тут її не було. Я зробив на токарному канавку і підігнав резинове колечко сюди, щоб воно в опору ставало. Я вже його і перевірив по опорі, то есть воно його повністю облягає, і резинка тут, скажімо так, не залуплюється з двох сторін. Тобто як опора зжимається, чудово стає. Бо тут теж був один невеликий удар, ось він був удар. І воно наче, для чого вони його б'ють, я так розумію, щоб воно зажималося більше в опорі. Більше в опорі воно зажималося. Тобто, і тут був бугорок, теж, як я його зажав, робив канавку, я його виставив по індикатору. Може, це, звісно, і гуморойно це робить, це лишня трата часу. Але буває воно економний варіант, в принципі. Тут був бугорок, я його зажав, виставив по індикатору і збив його різцем, цей бугорок. Його видно ось, де він був. І доволі, в принципі, чому б і ні. Ну і чим цей лабіринт не буде, наприклад, служити? Зробити йому ремонтну втулку, і ще ключовий момент. Тут аж також є, може, воно ж крутиться, воно виробляється. Тут теж є яйце. Точно так же ремонтна втулка, і потім тут підігнати, що залишається, розточити його під ремонтну втулку. Коротше, кому інтересна така задумка, друзі, напишіть свої коментарі. Тобто, взагалі, чи стоїть заморачуватися, чи просто не стоїть заморачуватися. Ну, я вирішив попробувати, я це зроблю все-таки. Ось так, друзі. Дякую за увагу.